Будьмо уважні, коли настав вечір того самого дня першого в тижні, а двері були замкнені там, де були учні зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, показав їм руки і бік. І зраділи учні, побачивши Господа, і знову Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас», сказавши це, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Томаш, один з 12, на прізвище Близнюк, не був з ними. Коли прийшов Ісус, інші учні йому сказали: «Ми бачили Господа». Він відповів: «Як не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в місце, де були цвяхи, і коли руки моєї не вкладу в його бік, не повірю». По 8 днях учні його знову були в домі, і Тома був з ними. Увідходить Ісуса, двері були замкнені, і стає посередині, і каже: «Мир вам!» Потім каже до Томи: «Вклади твій палець сюди і глянь на мої руки, простягни твою руку і вклади її у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий». Тома відповів і сказав до нього: «Господь мій і Бог мій», каже йому Ісус, тому що ти бачив мене, віруєш. Щасливі ті, які не бачили і увірували. Багато ще інших чудес учинив Ісус на очах своїх учнів, що їх не записано в цій книзі, а ці записано, щоби увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, та увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Цю першу неділю, дорогі в Христі, браті і сестри, неділю по торжестві Воскресіння, ми згадуємо про подію, яка не приносить слави апостолам. Чому? Тому що, як чуємо, описує їхні слабкі сторони. Апостоли після розп'яття і поховання Ісуса були злякані, мали страх.
Вони не знали, були в такій непевності, що з ними буде далі. Без свого учителя, без свого наставника. В них після пережитих моментів не було ідей в голові. Тим більше Римська імперія почала переслідування і знищення християн. Так, вони переживали ще й до того всього і страх. Так, і перебували в таких сумнівах, нерозуміннях, навіть в певній мірі хиталися в своїй вірі вже щодо Ісуса. Бо як так сталося? Все було добре, а тут в один момент, в кількох днях, усе кардинально змінилося. Що буде далі? Але знаєте, в цій ситуації Господь також щось показує і їм, і нам. Бо Бог є дуже добрий педагог, Він є дуже добрий учитель. Він залишає за ними вибір, можливість вибору, для того, щоб в їхніх серцях і в їхньому розумі дозріло таке відповідальне, зріле рішення. Так? Син Божий каже, що хто вірує, той спасеться. Тим самим випробовує віру тих учнів, наляканих учнів, які є зібрані. Так? Знаємо, що після того вони утвердилися в своїй вірі і, розподілившись, пішли проповідувати Слово Боже усім народам, так як їм заповідав про це Христос. Але маємо ще одного такого апостола, про якого сьогоднішнє Євангеліє окремо згадує. Апостола Тому. Знаєте, український народ, не знаю, чи в інших, правда, народностях є така поговірка, так, бо в нас то знаю, що кажуть, ти такий невіруючий, як Тома. Є таке? Є, правда, і ви також про то знаєте. Знаєте, і коли ми кажемо то людині, що ти невіруючий, як Тома, то хочемо немовби підкреслити недовірливість тої особи.
висловлюємо це їй як докір, як те, що людина не може повірити в те, що я їй говорю. Хоча не змушена, абсолютно, так само як апостоли, вони не змушені були повірити тому, що їм з'явилося, так? Ось. І ця історія з апостолом Томою має таких дві частини, два моменти. Перший момент – це є, власне, трудність апостола, що виражається в його свобідній волі, не відразу повірити, засумніватися. Він цього не бачив. Він бачив інше. Він бачив розп'яття, він бачив зняття з хреста і покладення до гробу. А якимось фантазіям відразу вірити він не був готовий. Але другий момент – це коли апостол Тома каже до Господа: «Господь мій і Бог мій». Таке глибоке визнання, переконливість. Звичайно, після того, як він переконався, як досвідчив це. І знаєте, осуджувати цього апостола, я думаю, не є правильним, тому що, по-перше, він мав, як я сказав, свободу вибору. По-друге, він знаходився у пошуках правди. Чи зараз ми, дорогі в Христі, дуже часто знаходимося в пошуках правди? Чи, може, ми їмо ту інформацію, яку нам сиплять? Інтернет, телефон, планшет, комп'ютер, телевізор. І ми все споживаємо, споживаємо, споживаємо. І щось віримо, щось не віримо. І так живемо, знаєте. І ще один одного, вже тепліше стало, ще один одного на лавочках там вже робимо такі політичні, експертні досліди. Та. Але чи ми знаємо правду? Чи ми досвідчили тої правди? Чи були в пошуках правди? Тої істини, тої дійсності, яка вона є? Ні, ми не знаємо. Так багато чого нам не подають. Апостол Тома мав сумніви. Він не залишався в своїх сумнівах. Він так, можливо, не повірив своїм співбратам апостолам, а він шукав.
Він шукав, він вимагав від Бога: Господи, я хочу повірити, але допоможи мені в тому. Знаєте, він не мав страху виявити також свою слабкість. Бо сказати перед Господом, знаєш, я перед тим, як після того, як він ходив з ним, був найближчим другом, сказати, я тобі не вірю, я не вірю твоїм друзям, моїм друзям. Він мав сміливість виявити слабкість. Сказати, я є немічний, не можу я повірити, поки не побачу, не вкладу рук, не вкладу пальців. Ісус із своїм воскресінням укріплює віру учнів, укріплює, намагається укріпити віру також і кожного з нас. Зауважмо, що після Господнього Воскресіння сумніви тих, хто зустрічали Ісуса на своєму шляху, так, чи то тих жінок-мироносиць, які зустріли ангела, чи то тих двох, які йшли по дорозі, Ісус долучився до них, чи цих самих учнів, які були зібрані. Тих, хто зустрічає Ісуса, сумніви розвіюються, укріплюється віра. Де ми можемо зустріти Ісуса? Дорогі в Христі, все дуже просто. Там 1, 2, 3, 4. Сповідальниця. Після сповідальниці, коли я приймаю Його в своє серце, я Його зустрічаю, я Його приймаю. Того, хто, подібно як Томі, розсіє, може розсіяти мої сумніви. Якщо я знаходжуся у пошуках, якщо я знаходжуся таким відкритий серцем, відкритий на те, щоб Господь щось показав мені нове, відкрив щось нове для мене. Дорогі в Христі, браті і сестри, ідімо у своєму житті до кінця. Ніколи не зупиняємося на половині шляху, на половині радості, на половині віри, але завжди прагнім знайти істину, прагнім знайти правду, якою є Христос, і яку для нас відкриває Христос навіть у цей непростий час. Христос воскрес! Промовмо.